Дня, дорогі друзі, у нас з'являється знову в продажу ця чарівна машинка Honda Civic, 2017 рік випуску, двохлітровий бензиновий мотор, машинка на автоматі, в кузові седани. Хочу сказати, що більш футуристичних дизайнів автомобілів в кузові седан, де й в принципі, ніж у компанії Honda, я більше наче ніде й не бачив. Машинка приїхала з Америки з мінімальними пошкодженнями: фара, бампер, капот підкрашений, тут на правому крилі є підкрас, і все. Подушечки не стріляли, темно-сірий практичний колір автомобіль має. Також дуже красиві легкосплавні диски, хоча й не досить здорові, але 19-го року зимова гарна гума, 16 розмір легкосплавних дисків. Машинки всього-навсього 70 тисяч кілометрів пробіга, дуже плавна хода, м'якесенька, все класно, машинка обслужена з 20-го року в одних руках. І просто подивіться на оці лінії, на оці очертання, скажімо так. Автомобіль має люк, безключовий доступ, салон тканина, світла тканина, дуже приємна, дуже класні сідушечки, 4 склопідйомника, електрорегулювання, замочок багажника з кнопки, мультикермо. Хочу сказати, що в цьому автомобілі повністю електронна приладова панель. Це вже по-сучасному, це вже класно. Датчик світла є, датчик дощу є, голосове керування, сенсорні кнопочки і сенсорний мультимедійний дисплей. Чесно, не знаю, чи є тут Android Auto і CarPlay, але я думаю, що є. Якщо тут є електронна панель, то є і Apple CarPlay. Запуск кнопочки, надійний автомат, електроручник автохолд, клімат-контроль. Дивіться, є ще такий прикол, тут камера заднього огляду, а є ще у нас камера, яка вмонтована в дзеркалі в правому дзеркалі заднього огляду. Бачите? І це, напевно, для зручності парковки, чи для чого це зроблено, але така функція у нас є. І, чесно, бачив таке тільки в Honda. Плюс мені дуже подобається оцей простір. Дивіться, тут у нас виїзний підлокітник. Плюс окремо у нас тут шухлядочка. Плюс підстаканники у нас їздять. І дивіться, під підстаканниками ще є підстаканничок, там є зарядочка. Коротше, продуманий простір, використаний з пользою. Оце все також у нас рухається, це все подвіжно. Хочу сказати, продумано все на всі 100%. 70 845 кілометрів автомобіль має. Стан мотора, ходової коробки, все класно, машинка обслужена, готова до експлуатації. Тут у нас дивани також світленький текстиль, є килимочки встановлені, є підлокітник з підстаканниками в автомобілі. Все по електроніці працює, помилочок нема. Так, без ключ у нас засигналу. Плюс тут камера. Як камера монтується в дзеркалі, дивіться. Як окремий радар такий. Дуже прикольно. Так, як для седана багажничок, в принципі, звичайний. Килимочок є прорезинений, а саме головне, що тут є повний набір інструментів. Аптечка, домкрат, ключі, зелена горловина, там вогнегасник, аварійка, все це в автомобілі є, за це переживати не треба. І саме головне, друзі, по ціні. Цей автомобіль стояв нещодавно 16,5 тисяч доларів. Сьогодні можливо придбати цей прекрасний автомобіль 2017 року з мінімальним пробігом за 15 тисяч доларів. Він буде стояти у нас на майданчику без косячків, в дуже класному стані. Подивіться, шикарним, шикарним дизайном кузова. Ми вас чекаємо.